Я там ТВМен, сьогодні граю Майкрафт, Червона рута 3, четвертий сезон, серія вже 42. Це вже вдома. Ось, ми йдемо до хати, треба поспати. Зараз включу музику.
Жил в Брукхейвене Скулбой, парень классный, озорной, и батяня очень злой, с тяжеленной рукой. Мама в комнате закрыла и гулять не отпустила, а Скулбой решил сбежать, на уроки наплевать. На уроки наплевать, но Скулбой решил сбежать. Наплевать, решил сбежать. Путь к свободе золотой охраняет песик свой. И высокая стена, а калитка заперта. Скулбой батю усыпил и маманю обхитрил. На свободе оказался, с родаками попрощался. На свободе оказался, с родаками попрощался. На свободе оказался. Смотри все серии про Скулбоя в Роблоксе на канале Крутой Папа на.
Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження відео, це буде 43 серія. Це буде новий день. З вами побачимось до 8 лютого. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте.